Привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати салат з огірків та куркуми. Нам потрібно два кілограми огірків, пів кілограма цибулі, п'ять столових ложок солі, п'ятсот мілілітрів яблучного оцету, чотириста грамів цукру, двадцять грамів гірчиці в зернах, одна чайна ложка перцю горошком, одна чайна ложка куркуми. Огірки нарізаємо тоненькими кружелятками, цибулю півкільцями, додаємо сіль та перемішуємо. Зверху ставимо кришку та трьохлітрову банку з водою. Залишаємо на три години. Після трьох годин огірки віджимаємо на друшляк, промиваємо їх під проточною водою та залишаємо, щоб стекла зайва вода. Оцет, цукор, куркума, гірчиця та перець перемішуємо. Додаємо огірки, перемішуємо, ставимо на вогонь, доводимо до кипіння та кип'ятимо, поки огірки не змінять колір. Огірки накидаємо у банку та закатуємо кришкою, залишаємо до повного остигання. Ось який він вийшов. Смачного!